Приїхали з Льовою <laughs> годувати качечок ось сюди, на нашу річку. Але, як бачимо, качечок сьогодні немає, на жаль. Трохи тут погуляємо і будемо їхати далі. Сьогодні і завтра у нас теплі дні. Завтра взагалі плюс двадцять обіцяють. Погода класна, дивіться, яке небо. Наче і не осінь, а весна чи літо. Але вже післязавтра у нас починаються дощі, тому ловимо останні теплі дні. У нас наступний день, ми з Льовою в місті приїхали до моєї мами. Сьогодні зранку ми були в садочку вже, і в садочок я змогла Льову витащити тільки після того, як сказала, що потім після садочку ми поїдемо до бабусі. А бабуся сказала, що <laughs> якщо не підете до садочку, то можете не приїжджати, треба обов'язково туди сходити. Кожен раз це якийсь квест зараз витащити Льову на вулицю. Вчора я показала, пішли гуляти тільки тоді, коли сказала, що ми підемо качечок готувати на річку. А ще у нас буде одне заняття в садочку в п'ятницю, музичне заняття буде, <laughs> не знаю, як я туди Льову поведу, повезу, бо він сказав, що поки що не хоче туди ходити. А, взагалі, в садочку мені сподобалось. Це, звичайно, не розвивашки, як у нас, але начебто нормально. Звичайно, що треба, щоб більш познайомилися дітки із вихователями, бо видно, що вихователі ще не розуміють, якій дитині що потрібно, кому що цікаво, але, звичайно, на це треба час. Льова сьогодні половину часу сидів біля мене, він робив якісь завдання, але мама повинна бути поруч. Але я вважаю це поки що нормальним. У нас зараз такий знову мамський період. Льова постійно хоче бути на ручках. У нас таке періодично було до цього, і зараз теж такий період, треба просто це пережити. І дітки бувають різні, тому ну, якби це зрозуміло. Сьогодні в садочку у нас були поробки.
А, у нас була фізкульт-хвилинка. Нам і дітям, <laughs> і батькам читали віршики про котика, бо котик сьогодні був головним героєм дня. І ще ми складали кульки, ну, типу клубочки для котика у різні коробочки. І потім дітки гралися. Сьогодні ми були у садочку недовго, десь хвилин сорок п'ять, мабуть. Але я думаю, що <laughs> того теж було досить. Сьогодні ми після садочка приїхали в місто. Я сподівалася, що піду з Льовою гуляти в парк, у Зелений Гай. Хотіла покататися, покатати Льову на машинках, але Льова сказав, що максимум це він хоче у пісочок. Ну, пісочок у нас тут і під будинком є, то я не бачу сенсу кудись іти. Але е, після того Льова взагалі сказав, що хоче просто сидіти із бабусею. Там зараз у нього мультики по плану. Тому я не знаю, чи вийдемо ми сьогодні, чи ні. Такий, знаєте, дуже, як на мене, дивний період, коли дитина взагалі не хоче виходити, і треба щось таке <laughs> вигадувати, щоб його витягнути із будинку. Це при тому, що вдягається сьогодні він нормально. Але я думаю, переживемо ми і цей період, все це пройде. <laughs> Тому <laughs> батьки тодлерів, <laughs> обіймаю вас усіх. Хай нам буде завтра вже легше, ніж сьогодні. Ранок наступного дня у нас почався з того, що до нас прийшли і будуть дороблювати те, що ми планували зі скважинами робити. Не знаю, скільки це займе часу, чи вдасться це все повністю зробити сьогодні, але процес двинувся і це мене дуже радує. Льовунька заснув. Я виклала тут весь свій осінній декор, скільки в мене було, тому що хочу декорувати наші полиці на кухні. Подивимося, що із цього вийде, бо щось у мене ідей не дуже багато.
Показую, як у мене все виглядає після. Так казала декорувати полиці, <laughs> але насправді наставила гарбузиків і поставила квіти у глечик. В принципі, мені подобається, начебто й небагато, але настрій такий осінній створює. Тут у мене ось ця композиція, мені вона дуже подобається. Мені подобається, як все поряд стоїть з цими двома ємностями. Мені здається, що вони тут просто, знаєте, ключову роль відіграють у цій композиції. І з цієї сторони біля кавоварки, кавової машини, ось так от. Щось мені хочеться ще отсюди поставити, не знаю ще, чим буду закривати кутик, але поки що не знайшла варіант, поки хай так стоїть. Ось так от я тут все задекорувала. Мені нормально, не занадто. Нема у мене тут такого прямо гарбузового вибуху. Все, як на мене, досить делікатно, тому я задоволена. Коротше, згадала я, що у мене є ось такі, ну, підтарільники, назвемо їх так. Ось отакий ранер. Я його колись давно купала, треба, до речі, попрати. Це я купляла у секонді. І у мене є ось такі тарілки. Ці, звичайно, гарбузики я використовую тільки восени, а ось ці глиняні я використовую іноді літом. І такий, як на мене, вони створюють осінній вайб, осінній настрій. Тому взяла їх, я вкрай рідко якось так сервірую стіл, але, знаєте, захотілося спробувати, можливо, вийде цієї осені. Бо я можу це робити тільки ввечері, коли Льова спить, приїжджає чоловік, і ми з ним можемо максимум попити чаю, бо в іншому випадку мені це не вдається. Можливо, тільки так, можливо, для себе буду сервірувати, подивимось. Не знаю, чи вдасться мені, але задумка така є.
На цьому я буду закінчувати цей влог. Пишіть, чи декоруєте ви вашу квартиру, ваш будинок до осені, або як по-іншому ви створюєте собі осінній затишний настрій. А я з вами прощаюсь. До нової зустрічі. Всім па-па!